Всім привіт, покажу марку. Це оригінал від Укрпошти, покажу всі захисні елементи. Пінцетиком обережно перевернемо, покажу зі всіх сторін. От, як бачите, нова в ідеалі. Новесенька. Так. Значить, захист. Перший мікротекст. Ось тут на фоні ґрунту написано Борис Грох, автор картини. Ось, ось великими англійськими літерами. Ультрафіолетовий захист зараз покажу. Ультрафіолетовий захист тут, ця марка особливо відрізняється від іншої, бо тут ще є окремо от вкладиш, ще одна частина марки, так сказати, на якій видимих чотири герби видимою фарбою: синій, червоний, жовтий, чорний. І тут ще є невидимий герб невидимою фарбою. Його видно тільки, якщо посвітити ультрафіолетом. Зараз продемонструю. От світимо. От з'являється ще один герб. П'ятий. Розовий, розового кольору. Він невидимою фарбою ультрафіолеті тільки світиться. І так його неможливо помітити там взагалі. Повністю невидима фарба. Крім цього, ще світиться в ультрафіолеті розовим цей герб і рік. З білого стає розовим. А цей так само стає з невидимого розовим. Ось так. Всім вдалих торгів. Знайти мене можна в гуглі по тегу bro три дев'ятки X англійськими літерами. Маю дуже багато марок. Звертайтесь, всім до нових зустрічей.